Штутгарт – столиця землі Баден-Вюртемберг. З першого погляду це місто нагадує машину часу, адже тут поєднується і контрастує як давній витончений стиль, історія, краса архітектури минулих років, так і теперішній прогрес у всіх сферах людської діяльності. Це робить місто одним з передових та найсучасніших міст Німеччини. Справжньою окрасою міста є Палацова площа. Тут можна насолоджуватись водночас красою нового палацу та старого замку. Над площею підноситься ювілейна колона, присвячена королю Вільгельму Першому. Це, поза сумнівом, улюблене місце студентів та туристів. Поруч знаходиться музей землі Вюртемберг. Тут представлена історія краю, починаючи від кам'яного століття, епохи кельтів, алеманів, римлян і так до нового часу. Музей розташований у будівлі старого палацу і заснований в тисяча вісімсот шістдесят другому році королем Вільгельмом Першим. Однак його історичне ядро почало формуватися ще в шістнадцятому столітті зусиллями герцогської сім'ї, члени якої збирали археологічні знахідки і рідкісні незвичайні речі. До слова, місто було засноване ще у десятому столітті герцогом Людольфом фон Швабеном як кінний завод, адже природне розміщення створювало чудові умови для розведення коней. Сама ж назва Штутгарт перекладається як «кінний сад». Славиться край і своїми виноградниками, з якого роблять просто фантастичне вино. Ось таким було коротке знайомство із містом Штутгартом. Тепер перейдемо до вистави «Гуцульський рік», яку Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича представив місцевій публіці.
Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу святому. Слава Єшу! Навіки слава. Ма. А що? Маєте мерця в хаті?
Містерія «Гуцульський рік» Гната Хоткевича не сходить зі сцени понад чверть століття. Вона була зіграна більше двохсот разів на різних, навіть непридатних до класичної драматургії сценах. Виставу вже побачили і оцінили глядачі не тільки в Україні, але далеко за її межами, зокрема у Великобританії, Румунії, Польщі, тепер ще й в Німеччині. Це стало можливим завдяки активним українцям, які, живучи за кордоном, не забувають свого коріння.
Дуже-дуже гарна вистава. Ми були дуже всі під великими враженнями. Всім дуже сподобалось. Прийшло дуже багато наших українців, у нас нашої української діаспори. Всі були дуже задоволені. І було, було сьогодні таке велике свято для нашої всієї громади.
У місті доволі таки велика українська громада, понад сім тисяч осіб, розповідає Роман Колодій. З них десь дві тисячі гуртуються довкола спілки українців у Штутгарті.
Ми тримаємося купки, Ми часто зустрічаємося, спілкуємося між собою, робимо різні свята, різні вечорниці. І дуже-дуже раді, коли до нас приїжджають гості з України з концертами чи з театральними виставами.
Сміх, сльози, співчуття і переживання – все це разом з артистами пережили глядачі. Тож по завершенні вистави нагородили коломиян гучними оплесками.
Було дуже тепло, вам дуже дякую за прийом, бо це дійсно історична, історична зустріч. Ми вперше на німецькій землі.